В косинку граєш, серйозно? Боже, що за анімація? Чудова, до речі. А що тепер з Джефом? Цього, мабуть, ми вже не дізнаємось. Усім привіт, з вами Амурка, і сьогодні ми завершуємо летсплей по Into the Pit. Прошу вибачення за жахливий мікрофон, він був полагоджений вже після зняття усього летсплею. Приємного перегляду. Більше ніякої школи, більше ніяких відволікань. Я повертаю додому тата. Let's go! П'ята ніч, остання! Коли я йду туди, я не впевнений, що я можу вийти. Але я думаю, що сьогодні я впевнений, як ніколи раніше. Ага, ну все, нам натякають про закінчення гри. Я не помиляюсь? Страшно, у мене вже мурашки по шкірі. Давайте, вже майже все закінчилось. Джефік! Я тут і може бути востаннє. Тому, будь ласка, спечи класну піцу. О, до речі, хто ця лиса башка? Ей, добрий день. Я можу з вами поговорити? Ні, я не можу з ним поговорити. Ну, принаймні у нього є клієнти, хоч якісь. Джефа мені теж частково жалко. Що? Чому воно зачинене? З усіх разів саме сьогодні Джеф захотів зачинити ці двері. Я маю поспішити знайти його. Джеф, де ти? Ні, більше ніякого втікання. А, значить він десь тут. Може тут, він на кухні? Я ж сподіваюсь, під Бонні не чіпанув нашого Джефа. Та я вже задовбалась його шукати, йоу. А в косинку граєш, серйозно? Що робиш тут, Джеф? А що тобі здається? Працюю. Що ти робиш тут в моєму офісі? Я маю піти в басейн з м'ячики. Я маю на увазі, я залишив там свій жакет у тій кімнаті попереднього дня. Пустиш мене туди? Хороша спроба, дитино. Ти одягнений в той самий жакет, який вчора зайшов. Ні, це неправда, це мій запасний жакет. Інший має мій гаманець. Я хотів купити піци. А, ну так, це дуже важливо. Ось, візьми ключ. Реально, реально. Малий накліпав дорослого, але не ходи знову грати в той басейн. Я обіцяю, я буду якнайдалі, як тільки я закінчу. Не хочу більше ту штуку бачити в будь-якому випадку. Це жахливо, да? Ти навіть не знаєш як. Дійсно, а нафіга він закрив його? Блять. От сучка. А я навіть сховатись не можу так-то. Ой. Страшно. Пригай, какашка. <gasps> Та fuck, а куди мені піти? Найти тата. Блять. Так, почнемо тут. Нема, нема, тут немає. Тут немає. Значить, йдемо сюди. Двері все одно всі відкриті. Блін, Боже, який стрес для дитини, я навіть не уявляю. Де тато? Де тато? Де тато? Де тато? Суки! Де батя? Я, по-вашому, знаю, де може наш батя бути. Ще й вдвох ходять, змотайтесь звідси. Я не знаю, бляха, я навіть гадки не маю, де може бути наш тато. Бляха, загородили мені дорогу спеціально, щоб я не пройшов. Ну, де ж він може бути? В принципі, може попробувати обійти? Що? Сука! Я тільки хотіла, бляха. Ай. Що? Аж до сюдова. Йопти! Це було дуже швидко, алло! П'ята ніч, вона найважча, це піпець. Коротше, мені здається, якщо там стоять аніматроніки, то скоріше за все, там мій тато. І я правильно думаю. Може сюди? Витягни мене звідси, тупий кролик. Ей, ти в порядку там? Мене зачинив якийсь дивний кролик. Ти можеш знайти шлях витягти мене звідси? Я знайду щось. Блять. Як? Ну це ж треба, щоб в останню ніч ще когось треба знайти. Що? Звідки ці штуки були знайдені? Та fuck. Що це? Виглядає так, що всередині них щось є. А ну? Обережно. О, карта! О, може, це та карта, щоб відчинити ті двері там, де дівчинка? Стоп, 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 стоп. Народ, ми дуже близькі, ми дуже близькі до кінця. Цить. Народ, невже? Невже я нарешті закінчу цю гру? Ні, стоп, я чую його. Він тут. Він тут. Та я таки знала, слава Богу. Слава Богу, що мене не взяло. Все, народ. Та ні, куди ти, дура? Тихо, витягнем зараз. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Давай. Та де воно? Все, все, все. Супер, супер! Народ! Все, нарешті. Бо, до речі, що це за кімната? А, ми ж раніше ніколи сюди не підходили. Дякую тобі, я думала, що мені кінець. Перед тим, як ти звідси виберешся, я шукаю свого тата. Ти його бачила? Ні, я нікого більше не бачила. Але я чула дивні звуки, які йшли з вентиляції. Я точно чула чоловіка, який бубнить. І сьорбає. О боже, це може бути він. Так, тепер біжи прямо до виходу. Будь обережна. Окей, удачі. Стоп, що це? Оп. Що це? Фото? Виглядає доволі таки пошкрябаним. Хто вони? Стоп, чекайте. Я стільки фоток поколекціонувала і не одну із них не побачила. Ага, бейджик тата з роботи, його кілечко, фото Освальда. Тато завжди робить фотографії мене в перший день школи. Це доволі таки ніяково, але це робить його щасливим. Він не зміг цього року зробити перше фото. Оу. Так. О, це мама і він? Тато зробив цю фотографію мене і мами на нашу пляжну подорож.
Тато і я доволі таки згоріли на сонці. Тато і я згоріли на сонці, і мама продовжувала називати нам парою лобстерів. Ми могли б намазатися сонцезахисним кремом, як вона говорила, але тато і я були дуже зайняті, щоб поплавати. І навіть не знаю, як тільки мама з нами справляється. Коли наш місцевий ретро-магазинчик отримав нового іграшкового робота, тато обіцяв, що зведе мене подивитися на нього. Я хотів один собі так сильно, але у тата не вистачало грошей. Хтось купив його декілька тижнів по тому, і я думав, що більше ніколи його не побачу. Але виявилось, що це тато був той, хто купив його. Він додатково брав години на роботі і працював на протязі тижнів, щоб він зміг мене здивувати. Я був такий щасливий. Тепер я розумію, чого ми його рятуємо, чесно кажучи. Заради такого тата не шкода. Всім би такого тата. Всім бажаю такого папулю. Все, ходімо. А, там була ще одна фото, я хотіла подивитися. Стоп. О, тату! Стоп! Стоп! Бляха! Тату, ти живий! Він нас бачить, він нас бачить. Стоп, я хочу фоточку подивитися, я вибачаюсь. Дивне фото двох чоловіків всередині дивного офісу. Не знаю. Тату! Тату! Ти живий! Тату! Мені жопа? Виглядає так, ніби хтось хоче війти всередину. Краще мені заховатися. Сюди, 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 тихо. Ну а хто ж, як не ти? Падлюка. О, ні, куди він його волочить? Ні, тебе не вийде його забрати знову. Сука! Круто. Тепер воно зачинене. Ідемо через вентиляції, ідемо через вентиляції. Де він, де він, де він, де він? Де він? Йопта, знову? Ці двері зачинені, якась секретна кімната, але я знову чую, що хтось плаче. Чекайте, я чула, що хтось плаче, невже треба ще когось врятувати? Врятувати тата. Цікаво, куди він пішов? Він повів його сюди? О, йопта! Туди тебе, покидьку, туди, по голові тобі. Він забрав якесь фото? Сук. Та вбийте вже його нарешті. Що робить? Боже, що за анімація? Чудова, до речі. А, відключився? Він відключився. Ми врятували тата. Чого він не прокидається? Тату, тату.
Ну? Ні, ти не помер, будь ласка, ти не можеш бути мертвий. О, він живий! Що це таке взагалі? Що сталося, Освальде? Тож, я сховався в басейні, щоб пранканути тебе. І чого я не мав робити. Ми що, намагаємося зараз не казати йому нічого? Ти прийшов подивитися за мною і зачепився за м'ячик. Мабуть, ти дуже сильно вдарився головою, коли ти впав. Вибач, тату, я не хотів, щоб речі вийшли з-під контролю. Я приймаю твої вибачення, Оза, але ти правий, ти не мав робити цього. Давай будемо йти звідси. Це кінець? Все добре? Ти і я доволі таки втомлені. Що сталося, Оза? Ти нічого не пам'ятаєш? Що ж, дивлячись на велику гулю на моєму носі, ні. А, я був злий на тебе за те, що ти знову запізнювався, щоб забрати мене. Тож я вирішив сховатися, оскільки мені було так нудно. Ти зачепився за м'ячик і просто впав. Вибач, тату. О, Озе, це я маю вибачатися. Останнім часом все так важко. Останнім часом все це було несправедливо по відношенню до тебе. І це від мене залежить, і від твоєї мами, щоб залишати тебе і робити щасливим. Що ж, я думаю, що вже час мене і твоєї мами переїжджати кудись в краще місце. Всім нам. Навіть для бабусі. І я впевнений, що та сама бульбашкова плівка, про яку ми говорили, саме для неї підійде. Правда? Правда. А тепер ходімо тебе латати. Тату. До речі, я думаю, що мене можуть відрахувати від школи. Що? <laughs> Все вийшло? Це у нас така кінцівка? Тобто у нас хороша кінцівка? То що я знаю, що є декілька кінцівок. О, нарешті я закінчила цю гру. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Зустрінемось в наступному ролику. Всім па-па! А, це продовження? А? Я сподіваюся, що той чувачок не поранився там. Кров? А, що це? А. Йопти. У! Ні, Джеф! А що тепер з Джефом? Цього, мабуть, ми вже не дізнаємось.
Відчуває радість. Тьотя Амурка в світі, бо ти наша зірка. Твої летсплеї завжди дарують нам веселощі. Ми з тобою відчуваємо щастя і радість. Коли разом з тобою ми світ і відчуваємо світ.